Любите тести? Ми також. Тому сьогодні будемо дряпати, розкручувати та переїжджати наші рулетки. Їх всього 6 штук. Це наші новинки, по дві в кожній категорії. Перша категорія — це класичні рулетки з магнітом, ручною фіксацією та одностороннім маркуванням. Із цікавого, вони обгумовані, маркування має нейлонове покриття, довжина в них 3 та 5 метрів. Категорія друга — рулетки обгумовані з автостопом. Також мають одностороннє нейлонове покриття, але без магніту. Чому? Тому що мають спеціальну форму зачіпу з виїмкою для роботи з метизами. Третя категорія — рулетки обгумовані з магнітом, автостопом та подвійним зачіпом. Також тут двостороннє маркування та двостороннє покриття нейлоном. Мабуть, так виглядає важкий люкс у світі рулеток. У всіх рулеток безперервна шкала, яка продовжується з кожним десятком, а не починається заново. Пишіть у коментарях, яка подобається саме вам, бо мені здається, що така шкала зручніша і з нею не помилишся із замірами. Перейдемо вже до тестів. Перший тест на перелом полотна. Перша рулетка довжина 3 метри, ширина полотна 16 мм. 160 см. Друга рулетка довжина 5 метрів, ширина полотна 19 мм. 170 см. Третя рулетка довжина 3 метри, ширина полотна 16 мм. 160 см. Четверта рулетка довжина 5 метрів, ширина полотна 19 мм. 170 см. П'ята рулетка довжина 3 метри, ширина полотна 19 мм. 190 см. І остання рулетка довжина 5 метрів, ширина полотна 25 мм. Подивимось. 2,5 метри, друзі. Заодно давайте перевіримо розмотування, на яку довжину витримають магніти. Перший тест — рулетка на 3 метри без автостопу. 2 метри. 2 метри, друзі. Друга рулетка на 5 метрів теж без автостопу. Поїхали. Так. 3 метри вже є. Так, магніт псується, але тримається. 4 метри вже є. Друзі, 4,5 метри. І 5 метрів, друзі. 5 метрів. Третя рулетка на 3 метри з автостопом. Подивимось.
Магніт трішки спускається, але тримається. Друзі, більше 3 метрів. І остання рулетка на 5 метрів з автостопом. Поїхали. Трошки спускається, але тримається. Друзі, 4 метри 10 сантиметрів. Давайте подивимось, що буде, якщо її розмотати навіть за лінію стоп. Беремо рулетку без автостопу. Як бачите, все в нормі. Візьмемо ще одну з автостопом, але без магніту. Як бачите, механізм працює. І візьмемо третю з автостопом та з магнітом. Як бачите, механізм теж працює. До речі, у всіх рулеток зручна форма, вона захищає ваші пальці під час змотування. Перевіримо нейлонове покриття. Беремо звичайну рулетку, беремо нашу рулетку та викрутку. І найцікавіший тест наостанок. Беремо рулетки по 3 метри та перевіримо їх витривалість легковим авто. Ходімо на вулицю. Так, ну що, друзі, подивимось на наші рулетки. Перша у нас це з автостопом та з магнітом, корпус в неї цілий і механізм теж працює. Друга рулетка в нас без магніту, але з автостопом. В неї корпус трохи постраждав. Ось бачите, ось такі штуки. Але все працює, механізм працює. І третя рулетка в нас без автостопу, але з магнітом. Тут корпус цілий і механізм у нас теж працює. Але, друзі, на всіх трьох рулетках постраждали ось такі скоби. Рулетки впоралися з тестами, тож їх сміливо можна брати на будмайданчики чи майстерні. А ще більше товарів на сайті APRO.UA.